Пишемо особливі випадки вписаних чотирикутників. Особливі випадки вписаних чотирикутників. Особливі випадки вписаних чотирикутників. І пишемо першу теорему. Пишемо першу теорему. Трапеція є вписаною тоді і тільки тоді. Трапеція є вписаною тоді і тільки тоді, коли вона рівнобічна. Трапеція є вписаною тоді і тільки тоді, коли вона рівнобічна. Якщо ви чуєте ось таке словосполучення, так, тоді і тільки тоді, то це означає, що дана теорема є критерієм, тобто працює в обидва боки. Тобто, якщо трапеція рівнобічна, то вона вписана, і якщо трапеція вписана в коло, то вона рівнобічна. Звісно, доводити це в обидва боки ми не будемо. Ми з одного боку подивимося. І так, маємо трапецію, яка вписана в коло. І давайте спробуємо довести, що вона рівнобічна. Так, ось ми намалювали. Ми пам'ятаємо, що центр описаного кола – це точка перетину серединних перпендикулярів. Ми це з вами писали. Тобто ось ця точка, так, точка О, ну, є точкою перетину перпендикулярів, проведених до сторін трапеції, які проходять через середини відповідних сторін. Значить, маємо А, Б, С, Д. І так пишемо дано. У нас є А, Б, С, Д вписана трапеція, пишемо зразу. Вписана трапеція. Б, С паралельно до А Д і довести, що вона рівнобічна. Довести А, Б, С, Д рівнобічна. Знов таки, доводимо лише в один бік, в інший воно доводиться за аналогією. І так, ну давайте спробуємо. Так, Ліза, Ліза, чує мене?
А, так?
Ну, давай. В нас є трапеція, вписана в коло. Так, ну давай з чого, з того почнемо.
Ага. А Б Ц Д вписана трапеція.
Трапеція, так.
За умовою.
Вписана трапеція.
За умовою. Тобто це вписаний чотирикутник. А якщо він вписаний, що я можу сказати про суми його протилежних кутів?
Що дорівнює сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Тобто я можу сказати, що кут А плюс кут С дорівнює сто вісімдесят. Ну, Б і Д також, але мені зараз достатньо лише А і С. І це звідки я знаю?
За критерієм вписаного чотирикутника.
Все правильно. За критерієм вписаного чотирикутника. Тобто я розглядаю зараз ось ці два кута. От я їх так собі помітив. Наразі це ж все ж таки трапеція. І в цій трапеції Б С паралельна до А Д. Так, це основи. Знов таки я це знаю звідки.
За умовою.
За умовою. Тоді кути А і Б, вони в сумі мають давати скільки градусів?
сто вісімдесят.
Є, тому що вони є внутрішніми односторонніми при паралельних прямих Б С А Д і січній А Б. Тобто сума А і Б сто вісімдесят за властивістю чого?
За властивістю е, паралель, паралельних прямих.
Паралельних прямих. Все правильно. Звідси я можу подати кут Б як сто вісімдесят мінус.
Мінус кут А.
І так само я можу подати кут С.
Як сто вісімдесят мінус кут А.
І тоді за транзитивністю що я маю?
Що кут Б дорівнює куту С за транзитивністю.
І тоді подивіться. А якщо в трапеції кути при основі рівні, то ця трапеція є якою?
Рівнобічною.
І це була ознака рівнобічної трапеції. Тобто я пишу А Б С Д рівнобічна скорочено за ознакою. Все, що і потрібно було довести. Тобто я довів, що ось кути при верхній основі, вони рівні. Можна було скористуватися і нижньою основою, не суттєво. Тобто дійсно, якщо вам дано, що трапеція вписана в коло, то вона вже зобов'язана бути рівнобічною. Ну і навпаки, воно теж доводиться, але ми не будемо зараз цього робити. Давайте дописуйте. Ось так. І у нас друга теорема. І будемо переходити на наступний матеріал. І так, дивіться, стосовно другої теореми. Значить, пишемо таким чином. Паралелограм є вписаним. Паралелограм є вписаним тоді і тільки тоді, Паралелограм є вписаним тоді і тільки тоді, коли він прямокутник. Паралелограм є вписаним тоді і тільки тоді, коли він прямокутник. Тобто розуміємо, якщо в мене є паралелограм, і мені відомо, що він вписаний у коло, він вже зобов'язаний бути прямокутником. Ну і навпаки, так, якщо в мене є прямокутник, я розумію, що навколо нього можна завжди описати коло. Паралелограм є вписаним тоді і тільки тоді, коли він прямокутник. Точку поставили, і давайте ще таке уточнююче речення запишемо. Центром описаного кола є точка перетину діагоналей. Центром описаного кола є точка перетину діагоналей. І так знов таки, доведемо в один бік, малюємо коло. І ви розумієте, що навіть якщо я захочу в якійсь довільній формі вписати цей паралелограм в коло, в мене це не вийде. Я все одно буду малювати прямокутник. І так, малюємо таким чином, малюємо таким чином і сполучаємо. Так, так, так. О. І так дано. А, Б, С, Д паралелограм. І він вписаний. А, Б, С, Д вписаний. І нам потрібно довести, що А, Б, С, Д прямокутник. А Б С Д паралелограм вписаний, потрібно довести, що він прямокутник. Доведення. Так, Анастасія, чує мене?
Так, чую.
Ну, давай. Значить, ну, давай почнемо з того, що це е, все ж таки паралелограм. Так, значить, маємо паралелограм. Звідки?
За умовою.
За умовою. А якщо це паралелограм, що я можу сказати за його протилежні кути?
Що вони дорівнюють.
Що вони дорівнюють? Ну, просто дорівнюють, можна так сказати, так?
Ну так.
Значить, кут А дорівнює куту С. А якщо він, а якщо він вписаний, він же вписаний, то сума протилежних кутів яка?
Так, і це сімдесят. І це за критерієм.
Правильно. А Б С Д вписаний за умовою. Отже, сума кутів А плюс С сто вісімдесят, ти правильно ти сказала, за критерієм вписаного чотирикутника. І тоді, якщо кути А і С рівні, то я можу сказати, що в мене кут А плюс кут А дорівнює сто вісімдесят. Тобто сам кут А складає.
От А складає дев'яносто.
А наразі давай будемо пригадувати, так, початок семестру, тема паралелограм, ознака прямокутника. Якщо у паралелограмі хоча б один кут прямий, то він є чим?
Прямокутник.
Пишемо, отже, А Б С Д прямокутник за ознакою. Ну, в мене тут не вміщується вже, ну ви зрозуміли. Отже, А Б С Д прямокутник у дужечках за ознакою. А Б С Д прямокутник за ознакою. Дивіться, а ось далі там було таке твердження, що центром описаного кола є точка перетину чого, Настя? Що там в теоремі говорилося?
А, точка перетину діагоналей.
Діагоналі, правильно. Але давайте не будемо плутати речі. І так, по-перше, якщо в мене є будь-яка фігура, яка вписується у коло, то центром описаного кола є точка перетину чого? Хто пам'ятає? Серединних.
Перпендикулярів.
Правильно, серединних перпендикулярів. Тобто центр, якщо я проведу ось так серединний перпендикуляр, так, ну і ось тут, вони тут будуть до прямокутника співпадати, і ось таким чином, так. І дійсно всі ці серединні перпендикуляри для прямокутника перетнуться от в цій точці. І ця точка за сумісництвом буде точкою перетину діагоналей. Просто вони співпадають, ці точки. Ось і все для прямокутника.
От саме тому я можу так сказати. Так, з цим все. Далі пишемо заголовочок. Пишемо описані чотирикутники. Описані чотирикутники. Зараз дадім, дамо декілька там формулювань і завтра продовжимо. Описані чотирикутники. І пишемо означення. Чотирикутник називається описаним. Чотирикутник називається описаним, якщо існує коло. Чотирикутник називається описаним, якщо існує коло, яке дотикається до всіх його сторін. Чотирикутник називається описаним, якщо існує коло, яке дотикається до всіх його сторін. Точечку поставили. І далі тут же написали: в такому випадку коло називається вписаним. В такому випадку коло називається вписаним. В такому випадку коло називається вписаним. Давайте тут щось намалюємо. І так, дивіться, ми почнемо з кола. І навколо цього кола я буду описувати чотирикутник. Ну, наприклад, я спочатку пунктиром буду робити сторони, ну, щоб мені було зручніше працювати. А потім наведу, що мені там потрібно. Ну, ось так. Я спеціально роблю це під нахилом, щоб він був не схожий ні на паралелограм, ні на трапецію. Просто довільний чотирикутник.
Ось так, який описаний навколо кола. А, Б, С, Д. Центр кола О. Якщо коло вписане у чотирикутник, ми сказали, що воно дотикається до всіх сторін. А якщо воно дотикається, мають бути точки дотику. Ось в мене одна точка дотику, ось інша, ось ще одна і ось ще одна. Дивіться. Ось це в мене Н, Т, К, П. І так, я пишу, що А, Б, С, Д тире описаний коло з центром в точці О радіуса R вписане у цей чотирикутник. Точки Н Т К П, точки дотику. Н Т К П точки дотику. І ви пам'ятаєте, що якщо я проведу радіус в точку дотику, то він під яким кутом проходить до дотичної? М? І тиша. Так, Клементьєва, під яким кутом проходить радіус до дотичної? Що я тут намалював? Який кут? Ліза? Так, хто чує мене? Настя чує, Анастасія?
Так.
Який кут?
Він.
дев'яносто. Так, радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярен до дотичної. Тому якщо я сполучу центр кола з точкою дотику до кожної сторони, ми отримаємо перпендикуляри. І можемо написати, що О К перпендикулярно до С Д, О Т перпендикулярно до Б С, О Н до А Б і О П до А Д. І всі ці відрізки, вони рівні між собою як радіуси вписаного кола, тобто О Н дорівнює О Т, О К і О П. Це ми з вами ще там у сьомому класі з трикутником робили. Ну, гаразд. Так, значить, дивіться, зустрічаємося завтра.